Чи буде третя світова? Над цим працюють, щоб це розв'язати. Стало Росії, знаєте, доволі тяжко вигравати. Ну, це конфлікт, який давним-давно мав бути, і він просто чекав свого часу. І Україна вистоїть в будь-якому випадку, бо це вона ж і є тим, хто це все закінчить.
Доброго дня, шановні глядачі! Hello, everybody! Сьогодні на каналі Прогноз ми поговоримо не лише про Україну, а поговоримо про те, що відбувається наразі у світі. У нас в гостях тарологиня, майстер екстрасенсорних та практик, регресолог, НЛП-програміст Людмила Хомутовська. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня.
Пані Людмила, ви казали, що серпень місяць буде дуже рясним на події, і у ваших прогнозах в Україні було дуже важко. Але розуміючи те, що зараз робиться в світі, в мене постає таке питання: невже все ж таки буде третя світова війна?
Ну, давайте подивимося. Я розумію, що ви маєте на увазі і Тайвань, і Косово.
Так, сьогодні хотілося б подивитися взагалі, що відбувається, бо, чесно кажучи, мені лячно. Чи не зникне Україна з повістки денної в такому контексті?
Чи буде третя світова? Над цим працюють, щоб це розв'язати. Це не відповідь 100% так, але зараз працюють над тим, щоб її розв'язати.
Тобто ситуація вирішується?
Так.
А хто зацікавлений у тому, щоб розв'язати Третю світову війну? В чому причина?
В чому причина для Третьої світової? Ну, тут декілька причин. Одна з причин – це гроші. Друга причина – це конфлікти. Чим більш конфліктів, тим нам показують, що можна знищити більшу кількість населення. І це теж якби йде в планах. І тут ще трошечки йде тема і України. Стало Росії, знаєте, доволі тяжко вигравати. А чому б не зробити ще одну хвилю, щоб перевести увагу з однієї сторони, а з іншої сторони, рано чи пізно вони все рівно туди поглядали, дивилися, щоб це було. А якщо ми дивимося Тайвань, що відбувається на рівні Тайваня, Ну, це конфлікт, який давним-давно мав бути, і він просто чекав свого часу. Він буде рано чи пізно.
Тобто війна в Тайвані, вона невідворотна, просто це питання часу, так?
Так.
Що чекає на Косово?
Що чекає на Косово? Ну, я не думаю, що на цьому закінчиться, тому що ще там будуть декілька спроб для того, щоб це розкрутити, але буде це дуже тяжко розкрутити. Так що я думаю, що називається, ще будуть спроби, але в зв'язку з тим, що це розкрутити так, як вони планують, неможливо, воно притухне.
Чи буде намагатися Росія відкрити другу лінію фронту в іншій країні світу?
Буде. Нам весь час говорять про те, що вона десь відкриє ще другу. Не буде Косово, буде ще десь. Вони будуть без кінця робити спроби.
Україна зможе за таких умов вистояти?
За таких умов, ви, Господи, вистояти. Чи зможе вистояти? Що нам показують? Колесо фортуни, блазня і туз мечей. Вистоїть, Україна вистоїть. Тут без варіантів. З однієї сторони тут нас звертають увагу, що взагалі міняється всесвіт. Друга частина цих подій – це те, що в цей світ повинно прийти щось нове. А коли в нас приходить нове, коли ми повністю відказуємося від старого. І Україна вистоїть в будь-якому випадку, бо це вона ж є тим, хто це все закінчить. По тузу мечів вона ж це все і закінчить.
Дякую вам, пані Людмила. Дуже цікавий такий міжнародний розклад, шановні наші глядачі. Наступного разу обов'язково ми подивимося, що чекає на Україну в серпні місяці і що чекає на Росію в серпні місяці, чи можлива в Росії зараз революція. Тому слідкуйте за нашими випусками, а щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на канал «Прогнози» і на канал Людмили Хомутовської, тому що в неї на каналі постійно виходить якась оновлена інформація. Так само, якщо хтось з вас хоче звернутися до майстра особисто, Для того, щоб поспілкуватися, запитати поради, будь ласка, звертайтеся до майстра, посилання на контакти вже в описі до нашого відео, тобто в тексті під відео. Дякую вам, пані Людмила.
Дякую вам.